З 14 року ваш автосервіс допомагає армії. Ви завжди ремонтуєте машини. Скажи, будь ласка, для чого ти це робиш? Мотив твій, що тебе спонукує?
Ну, я дуже давно вже займаюся цією професією, мені це подобається, і я таким чином хочу допомогти нашим хлопцям, щоб скоріше ми пішли до перемоги. Я десь відремонтував більше 50 машин на схід.
Ну, я думаю, набагато більше, тому що мою машину вони постійно ремонтують і служать цим. Хай Бог допоможе вам надалі. І благословить.
Своєю компанією допомагаємо з 14 років Збройним силам, тому що багато наших працівників служать в Збройних силах, їм треба допомагати, а крім того, багато волонтерів звертаються, а ми маємо можливість і тому допомагаємо. Обліку ніякому не ведемо, тому що немає перед ким відчитуватися, окрім своєї совісті.
Доброго дня, ми сім'я Лукашевичі, підприємці з міста Нововолинська. Займаємося електрикою, допомагаємо для наших хлопців, для нашої армії, щоб наблизити перемогу. З самої початку війни допомагаємо, ну, даємо все, що потрібно нашим хлопцям.
Розумієте, і тим самим служите Україні, служите Богу. Хай Бог вас благословить. Якби вас не було, була б печалька. Я вам говорю серйозно. Тому
І вас теж, якби не було, була печалька. Дякую тобі, що допомагаєш.
Тобі як командиру підрозділу.
Дякую, хай Бог благословить тебе теж, всі твої справи.
Хай Бог благословить.
Все, разом до перемоги.
Да, амінь. І допомагаєте Збройним силам, чим можете. А можете, ви зараз печете хліб. Тому це подяка від нашого командира полка для вашої контори, фірми.
Дуже дякуємо.
Да. Хай Бог благословить вас, хорошу справу робите, не опускайте рук.
Дуже дякуємо.
І тим самим ми наближаємо нашу перемогу. Ну, це все для цього і живемо, ні?
Так, разом ми переможемо. Так, звичайно.
Да.
Ми теж дуже раді, що хоча б ми в тилу, але якось можемо допомогти, тому що ми всі разом, ми одна Україна, ми одна родина, і тільки разом ми можемо перемогти нашого ворога.
Да. І одна нація, да.
І тільки коли ми будемо разом, тоді буде все в нас добре.
Все, хай Бог благословить вас.
І вам дякуємо.